І у владі, і в опозиції теж заперечують можливість проведення а, дострокових, хоча це ніякі не дострокові, це фактично, ну, строкові, строкові вибори мали взагалі відбутися в травні двадцять четвертого року. А нібито немає ніякої підготовки до виборів у травні наступного року. А, Але голова комітету виборців Олексій Кошель говорить, що деякі ознаки з'являються. Наприклад, на місцях є певна активізація кандидатів до місцевого самоврядування, є окремі ознаки в центрі, роздача спецвипусків газет, активізація політичного життя, більш активна критика влади і опонентів. А інший народний депутат Ярослав Железняк каже, що не може бути ніяких виборів, ніякої підготовки не, він е, не бачить. І інший народний депутат Олег Дунда теж сказав, що законопроект необхідний для таких виборів. Навіть він не зареєстрований у Верховній Раді на даний момент. Звичайно, були проведені деякі опитування. п'ятдесят шість відсотків українців негативно налаштовані щодо проведення президентських виборів. Ви мені свої думки пишіть, будь ласка, у Viber, що ви вважаєте з цього приводу. нуль шістдесят вісім, нуль сорок чотири, нуль сорок чотири один. Ви за чи проти проведення президентських чи парламентських е, виборів до закінчення війни? п'ятдесят шість відсотків е, відповідно до соціального опитування, проведеного центром Разумкова, кажуть, що проти. Але двадцять вісім відсотків респондентів цьому центру сказали, що підтримали ідею голосування, що серед тих, хто довіряє, наприклад, нинішньому президенту, лише сімнадцять відсотків. Згадаємо, який був рейтинг довіри на початку повномасштабного вторгнення і який він є зараз. Це опитування центру Разумкова. сімнадцять відсотків. А тоді як серед е, противників Володимира Зеленського таку ідею підтримали сорок один відсоток опитаних. Зі мною на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олег, добрий день вам.
Доброго дня.
Пане Олеже, от ваші думки були які? Просто от по-людськи, точніше, не по-людськи, як професіонала. Ваші думки були, коли ви побачили чи дізналися про статтю The Economist про можливі вибори двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого? Це перше питання. Я вам насиплю одразу. Друге питання. Чому саме така дата магічна двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого? І третє питання. Які, що можна було б дійсно вважати ознаками, реальними ознаками підготовки до можливих виборів?
Так, ну, <clears throat> дивіться, у нас кожна осінь кожного року війни у нас розмова про вибори. Осінь двадцять другого, осінь двадцять третього, тепер третя стадія загострення, осінь двадцять четвертого.
З одного боку, є закон України про правовий режим воєнного стану. Вибори не можна проводити, але закон можна змінити двісті двадцять шістю голосами. Чи може це парламент зробити за вказівкою Банкової? Дуже легко, насправді. Єдине, що, можливо, пару днів треба буде витратити на того, щоб позбирати голоси. Поки ще тих депутатів, які ще іноді сидять в парламенті, нажимають кнопки. А, тобто організувати вибори під час війни можна. Ба більше, у мене є особисто підтверджена для мене інформація, що влада може готувати в якості пробного шару вибори в деяких місцевих громадах, органів самоврядування. Це ж не секрет, що в багатьох містах немає мерів, хтось звільнився, хтось пішов на фронт, хтось е, втратив життя, е, багато депутатів не присутньо в місцевих радах тощо. Тобто подивитись, зняти, наприклад, заборону з закону, бо Конституція дозволяє проводити вибори під час воєнного стану. Я підкреслюю ще раз, Конституція України дозволяє. Руслан Стефанчук про це говорив в липні дві тисячі двадцять третього року. І е, у випадку, якщо війна буде продовжуватися ще тривалий час, то, в принципі, спробувати хоча б оновити органи місцевого самоврядування. Я розумію, що наші громадяни скажуть, що вибори під час війни – це дурість і будуть абсолютно праві. Хоча б з трьох причин. Хто буде відповідати за безпеку членів виборчої комісії? Які будуть леті, летіти дрони і ракети, а виборці будуть стояти в чергі голосувати? Ну, уявіть собі, що це просто, напевно, якесь, якесь криве зеркало. Другий момент. Як будуть голосувати чинні військовослужбовці? У нас мобілізованих в контрактників, ну, в силу оборони задіяних до одного мільйона осіб. Далі, як будуть голосувати українські біженці, внутрішньо переміщені особи? В виборчій дільниці просто деяких міст вже не існує. Як їх організовувати? Тощо. От через комплекс цих питань, щоб їх вирішити, до травня точно у влади немає ні ресурсу, ні можливостей. Тому, якщо і вибори попередньо могли бути в травні, а така інформація ходила, і, скоріш за все, джерела The Economist отримали цю інформацію від ем, певних осіб, які періодично люблять зливати, е, знаєте, такі хайпові збурення в суспільстві.
Угу.
Зрозуміло, що я як політтехнолог, напевно, як заангажована особа, б міг би сказати, що я за відновлення політичного життя, ба більше скажу, наші міжнародні партнери б це привітали, це рішення, оскільки звинувачення України там в авторитаризмі, які лунають там за кордоном, чи натяки той же нової адміністрації Трампа, що Україна – це корумпована авторитарна країна, взяти хоча б лексику претендентки на національну розвідку. Да? Ну, тому, в принципі, Україні важливо на якомусь етапі продемонструвати волевиявлення, здатність організувати волевиявлення. Але Як вирішити питання безпеки? Воно має бути головним, базовим, структурним, важливим. Без нього ніяк не можна рухатися. На ме-, в межах певної громади спробувати, спробувати в якості пробного шару можна. Спробувати організувати електронне голосування? Так, вибачте, я з, з якимось заздростям дивився, як голосують грузини на виборчих дільницях. У них є спеціальні апарати для а, приймання бюлетенів, у них є е, система, ба більше, я вам скажу по секрету, навіть в Монголії електронне голосування вже є. В Монголії, вибачте на секундочку.
А як воно, от буквально в двох словах для наших глядачів, як воно організовано? Тому що у нас тільки одне, що от можна проголосувати в Дії. Але я, наприклад, ну, не вважаю, що можна проголосувати в Дії.
Абсолютно ви правильно е, говорите, Дія не створювалася для того, щоб через неї організовувалося голосування. Якщо і реальне інтернет-голосування завдяки блокчейн-технологіям найкраще б можна було спробувати за прикладом Естонії. Ба більше, в Російській Федерації, в країні, де на, з якою ми воюємо, навіть там вже є електронне голосування. Хоча там голосування взагалі в лапках треба брати, без різниці, який прикметник стоїть перед словом голосування. Але тим не менш є інший бік цієї проблеми. Німеччина, яка, наприклад, відмовилася від інтернет-голосування в деяких моментах. Це проблемне питання, але давайте так чесно, в умовах воєнного стану для наших мігрантів, у нас, вибачте, чотири і два мільйона українців за межами України знаходяться, і тридцять відсотків з них абсолютно не планують повертатися, навіть в умовах, коли припиняться активні бойові дії. Як ми будемо організовувати? Додатковими консульствами і посольствами? Так у нас штату скільки не буде для диппредставництв, щоб організувати. Вибори в Молдові показали, як голосує діаспора. І це їх ще не так багато, триста тисяч. А тут чотири, вибачте, і два мільйона. Ну хай мінусуйте дітей, мінусуйте там ті, хто відмовиться від громадянства України. Ну, три мільйони виборців. Три мільйони виборців. Як ви організуєте через диппредставництво, яких в деяких країнах налічується одне нещасне посольство, одне консульство? Це лише інтернет-голосування. То треба, щоб влада чесно і сказала, чи готова вона йти на цей шлях. І воно, до речі, вирішило багато проблем, зекономило би фінансові кошти. Але є одна проблема. Недовіра нашого народу до результату електронного голосування. Згадайте Євробачення, як голосували. Не сподобався результат, хайп піднімається на всю країну і в усіх соціальних...
Надурили, підтасували.
Да, і з цим зіткнеться
Ну, обов'язково буде, обов'язково буде невдоволення, особливо прихильників тих політиків, які програють.
однозначно. Я вже уявляю деяких політиків, які
Ну, двох, як мінімум, я уявляю, як вони будуть підіймати свій ядерний електорат.
сто відсотків. Тим не менш, давайте, друзі, підсумуємо це наступним чином.
Перше, Захід буде натякати на вибори, це однозначно. Друге, у випадку, якщо запускаються мирні перемовини і мова йде про м, скасування чи обмеження воєнного стану, мені важко потім, поки сценарій це уявити, то, ймовірніше, влада має піти на вибори. Але вибори можуть бути проведені через технічні нюанси організаційного характеру лише через шість місяців після призупинення воєнного стану. Вибачте, на кінець грудня я не бачу обставин, які б зумовили призупинення воєнного стану. Ба більше, у нас є указ президента про е, продовження воєнного стану, здається, до сьомого лютого, якщо я не помиляюся. Тобто вибори в травні вже ніяк не можуть відбутися, навіть якщо, умовно кажучи, сьомого лютого зупиниться воєнний стан. Все.
Ну, Україна – це країна чудес, ви ж знаєте.
Тобто, о, розумію всі бажання деяких політиків, розумію бажання моїх колег-політтехнологів.
Ви TikTok зараз полистайте, подивіться, раптом там з'явилося відео з деякими українськими політиками, двох я не буду називати в ефірі, раптом TikTok весь просто залитий відео з цими політиками. Просто весь, от я листаю, і весь TikTok прямо цитати, висловлювання, як вони були при владі, як вони були в опозиції. Ну просто, от все, ну це ж не, не, не випадково з'являється.
Не випадково, це підготовка, але насправді ситуація, якщо вже так трішечки чітко і ясно вже сказати, ситуація наступна. Всі гравці розуміють, що вибори мають бути. Всі гравці розуміють, що вони будуть колись після умовного припинення вогню. І наперед, знаєте, фальстаром, а чому б не розігріти українську там споживацьку публіку, аудиторію, виборців потенційними хоча б своїми можливостями запа- вмонтуватися в цю масову свідомість. Тому це, знаєте, це такий е, а вдруг, а, в, а, мож, а можливо, а треба ж якось бути готовими.
Угу.
От в такому стані перебувають деякі українські політики. У них сто відсотків немає інформації про вибори, але вони бачать якісь дії, через це відбувається переполох і включають фінансове забезпечення. Бо зняти TikTok, я вам хочу сказати, це також ресурс. Розкрутити е, будь-який е, вірусний ролик через соцмережі – це також ресурс, це також команда, це ж тако, це також технічне забезпечення. Я розумію, що воно мінімальне, але тим не менш це певна
Ну, звичайно, це не телевізійна реклама, так.